Національний інтерес на телеканалі Б Т Б. Сьогодні ми говоримо на тему побудови інфраструктури для високих технологій. Гість нашої програми – це Віктор Кривенко, керівник національного проєкту «Технополіс». Я вас вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про проєкт «Технополіс». Чим він займається, які основні завдання і що має, маємо отримати в майбутньому?
Національний проект «Технополіс» започатковано згідно доручення президента України двадцять другого березня минулого року. В липні місяці його було внесено до переліку національних проєктів і почалася розробка попереднього техніко-економічного обґрунтування. Попереднє техніко-економічне обґрунтування розробила компанія Ernst енд Young і в жовтні воно було затверджено урядом. Його головне завдання – це створення інфраструктури для розвитку високотехнологічної індустрії. От, оскільки в базовим для розвитку індустрії є в першу чергу високоосвічені, висококваліфіковані люди, то саме навколо цього і побудовано проєкт «Технополіс». Компанією Ernst енд Young були визначені прозорі критерії, кількість науково-дослідних працівників, обсяг науково-дослідних робіт, кількість науково-дослідних інституцій і рейтинг технічних вузів, згідно яких було відібрано п'ять міст в Україні – це Київ, Харків, Львів, Дніпропетровськ і Донецьк, в яких мають бути розташовані і побудовані п'ять інноваційних парків, які в себе включатимуть матеріально-технічну інфраструктуру світового рівня, освітню інфраструктуру, сервісну інфраструктуру, фінансову інфраструктуру.
А як ви можете оцінити зараз стан інфраструктури для високих технологій в Україні?
Ну, краще всього це оцінює ринок і конкуренція. На сьогодні українці продовжують виїжджати з України, якщо вони мають якусь продуктову ідею. Україна в сфері ай ті є країною аутсорсинговою. То якщо там приводити приклад спільно там, звичайної економіки, то це означає, що чи торгівля сировиною, там, рудою, металами нижчих переділів, там, чушками, чи торгівля вже готовими виробами. Так, країна, Україна аутсорсингова країна. Люди в нас високої кваліфікації, ми маємо високу базову освіту, але через те, що, на жаль, в цій царині дуже мало бізнесменів, от, одна з чотирьох найсвятіших професій – державний службовець, лікар, освітянин, бізнесмен. І в сфері високих технологій, на жаль, ми маємо Фантастичний брак саме в підприємцях. І ми всі говоримо, коли про високі технології, чомусь всі думають лише про ай ті. В сфері ай ті люди в Україні зберігаються лише тому, що їм не потрібна настільки потужна, ну, для аутсорсингу, їм не потрібна настільки потужна інфраструктура. Ноутбук, інтернет і вже можна працювати. А в сфері нанотехнологій, в сфері біотехнологій, фармацевтики, енергозбереження необхідні лабораторна база, необхідні мікроскопи, які коштують по п'ять мільйонів доларів.
Як ви оцінюєте, наскільки високий рівень в Україні виховання ось, так, ось таких фахівців?
Ну, я оцінюю технічний рівень виховання, це знов-таки <laughs> оцінюю не я, оцінюю ринок. Україна входить в п'ятірку країн-експортерів продукції інформаційних технологій, і ми маємо серйозний базовий рівень підготовки і освіти кадрів. Що є необхідним, це є необхідним надання додаткових навичок. Саме з цією метою і було започатковано рік назад Bionic University, який було відкрито в минулу п'ятницю офіційно. Він одинадцять місяців працював в тестовому режимі. Його завдання – надання навичок випускникам, студентам останніх курсів і до навчання їх до потреб компаній.
Хто є замовниками навчання в цьому університеті?
Замовниками навчання, вперше, спершу, що таке Bionic University? Це складова і, скажімо так, основна частина інноваційного парку Bionic Hill, який є складовою національного проекту «Технополіс». Я вже говорив, що в п'яти містах мають бути побудовані інноваційні парки. От в Києві це Bionic Hill. В Bionic Hill освітню складову буде реалізовувати Bionic University. Це міжкорпоративний університет, який має на меті саме підготовку кваліфікованих кадрів. Бо будь-який інноваційний парк – це в першу чергу люди. Тобто немає фізичної прив'язки лише до матеріально-технічної інфраструктури. В світі багато прикладів побудованих парків з чудовими офісами, які стоять пусті. Необхідно створити всю екосистему. І саме завдання національного проєкту – це створити всю необхідну інфраструктуру. Починаючи від глобально конкурентних пільг, от податкових, всі країни між собою борються, визначаючи преференційні умови ведення бізнесу на їхній території. На сьогодні наші ай ті-фахівці в переважній більшості знаходяться в так званій сірій смузі. Тобто Вони оформлені як приватні підприємці, інтелектуальна власність зареєстрована за кордоном, власність на компанії зареєстрована за кордоном, і фактично кошти теж ходять не в рамках української юрисдикції. В Україні саме через те, що не потрібна настільки для аутсорсингу, не потрібна велика інфраструктура, в Україні ми просто спостерігаємо сорок, п'ятдесят, сімдесят тисяч людей, які працюють в сфері аутсорсингу. Для переходу на продуктову модель, от яким шляхом ідуть всі країни, необхідно створення інфраструктури і екосистеми. Там необхідні сервіси, які компанії будуть отримувати, починаючи від навчання людей, от, надання консультацій їхнім бізнес-ідеям, можливості зареєструвати інтелектуальну власність, можливості зареєструвати компанію, її закрити, залучити фінансування, от, пройти період бізнес-інкубації. Це все, все необхідно і саме в національному проєкті, і весь цей комплекс заходів, який описаний компанією Ernst Young та затверджено урядом, і буде реалізовуватися.
Скажіть, як іде процес розбудови Bionic Hill?
Процес розбудови триває. Фактично ми в, вже в жовтні місяці розпочнемо фізичне будівництво першої черги парку, от, який буде закінчено на початку дві тисячі п'ятнадцятого року та введено в експлуатацію. В першій черзі вже будуть наявні всі елементи екосистеми, в тому числі і корпус університету. Тобто його там перша фаза із Києво-Могилянки, де зараз розташований Bionic University, він буде переміщений на площадку саме там, де і буде реалізовуватися парк.
Скільки часу знадобиться для того, щоб звести ось ці п'ять парків?
По місту Києву, це вже зрозумілі терміни, це вісім років, але він почне фізичну свою діяльність з початку п'ятнадцятого року і буде чергами вводитися. По Харкову, Дніпропетровську і Львову ведуться попередні розмови, і там все залежить від готовності інвесторів. Бо, на відміну від інших країн, в Україні фактично це ініціатива приватного бізнесу, яка лише там частково підтримується державою на центральному рівні та місцевими адміністраціями.
А підтримка бізнесу – це іноземний бізнес чи внутрішній?
Це інвестиції бізнесу, це не просто підтримка бізнесу, у нас навпаки. Тобто це, це якраз є проекти приватного бізнесу, яким держава надає підтримку в, в, в частині там двадцять-тридцять відсотків від загального кошториса і тільки у вигляді на, на сьогодні довготермінових позик.
Інвестиції іноземні?
Тоді, як ми бачимо, в тій же Росії проекти повністю реалізуються за державні гроші. В Білорусі також було державне фінансування. Тому тут все залежить в тому числі від готовності бізнесу приймати участь в цих проєктах. А вона генерується не в останню чергу активною позицією місцевих адміністрацій.
А от підтримують такі проекти в основному іноземний бізнес чи внутрішній?
На сьогодні в Україні це підтримують його внутрішній бізнес. Тобто іноземний бізнес готовий заходити і розміщувати свої підрозділи в таких проєктах. Заходити в інфраструктурні проєкти на сьогодні вони не поспішають.
Зрозуміло. Які основні напрямки навчання в Bionic University?
Два основних напрямки навчання. Одне – це Tech Skills, от, і до навчання програмістів, до вимог і потреб компаній. Навчання проводять фахівці наших провідних компаній. І другий напрямок – це Entrepreneurial Skills. Це підприємницькі навички, підприємницькі програми. Тому що для нас вкрай важливим є створення великого прошарку підприємців.
Коли розробляли проекти ось цих інноваційних парків, звідки запозичували досвід?
А з усього світу. Тобто команда Bionic Hill проїхала всі існуючі парки на сьогодні, там топ п'ятнадцять і в Японії, в Китаї, в Сингапурі, в Америці, в Норвегії, в Франції. От. І концепція наших парків – це живи, працюй, навчайся, відпочивай. Це є провідна на сьогодні концепція. Я сподіваюся, що є у нас певні передумови в це вірити, що наш парк буде одним з найкращих в світі, тому що ми будуємо його з самого початку вже правильно. Бо частина парків, вони мають тридцяти, двадцяти, сорокарічну історію і реалізовувалися в межах, де вже була забудова, яка не дозволяла їм створити проєкт настільки зручним для життя. Зараз, як пишуть в багатьох виданнях, теж Пало-Альто і Силіконова долина перетворилися в гігантську парковку. От, тому що, знов-таки, все будувалося навколо існуючої інфраструктури. Наша концепція, вона передбачає створення дуже комфортного місця для знаходження людини.
А от все ж таки, що буде в цих парках? Це будуть якісь дослідні лабораторії, яких компаній, як вони виглядатимуть? От більш опишіть.
Так, в цих парках, ну, ми можемо вже конкретно описувати Bionic Hill, бо вже йде його реалізація. В ньому лише соціальної інфраструктури буде вартістю більше, ніж півмільярда гривень. Це два садочка дитячих, це поліклініка, це, це школа, це дитячий садочок з молодшими класами. От, це офісні приміщення, це приміщення для розміщення лабораторій, от, це житло і це парк. Люди фізично зможуть там жити, працювати і мати все необхідне для проживання. Для прикладу, в Україні лише один ар енд ді-центр великий. В Ізраїлі їх двісті дев'яносто. І це комплекс питань, які необхідно з боку держави відрегулювати, щоб сюди приїжджали компанії. Як я говорив, від податкових до фактичних умов розміщення. Головне, що базова інфраструктура, освічені люди в Україні є. Це базова інфраструктура розвитку будь-якої держави. І от ми зараз знаходимося на роздоріжжі. Або ми зможемо створити для них умови, щоб вони жили, розвивалися, відкривали бізнес і були щасливими тут, А це і відсутність тиску на бізнес, і прозорість ведення всіх процедур, і спрощення максимальне адміністрування всіх, і глобальна конкурентність з точки зору, третій раз кажу, податків. Від цього буде залежати, яким шляхом ми далі будемо розвиватися. Бо все одно основним магнітом, чому саме важливе відкриття Bionic University, основним магнітом є університет. На сьогодні, в тому числі, його розміщення було визначено тим, що щоб не бути прив'язаними до когось з наших провідних технічних вузів. В Bionic University зараз навчаються випускники і діючі студенти з п'ятнадцяти вузів України. От, і чим якісніше він буде розвиватися як міжкорпоративний університет, як університет, який буде мати партнерські програми з великими компаніями, тим швидше навколо нього будуть заходити технологічні компанії, приймати рішення міжнародні компанії про відкриття своїх центрів, бо пульсуючим центром і серцем всього цього це є університет.
Запрацюють всі ці п'ять парків, певний час вони будуть працювати, можливо, там п'ять, десять, двадцять років пропрацюють. Який буде результат? Що від їх діяльності отримає держава Україна?
Угу. Держава Україна отримує перше. Збережуться люди, у них з'явиться мотивація реалізовуватися в Україні. Відповідно, ну, знову таки, по деяким оцінкам, обсяг продукції, яку виробили
Це мається на увазі робочі місця?
робочі місця, так. Лише на прикладі Біоніка можу сказати, що при виході його на повну потужність, а це створення тридцяти п'яти тисяч робочих місць, бюджет міста Києва і держави Україна буде отримувати близько сто п'ятдесят — сто сімдесят мільйонів доларів податків на рік. Тобто мільярд двісті, мільярд триста мільйонів гривень. Це лише у вигляді податків. А
Ну і все ж таки, от ті люди, які там працюватимуть, чим вони займатимуться? На який результат вони працюватимуть?
вони будуть працювати в компаніях по інформаційним технологіям, в компаніях по біотехнологіям, в компаніях по фармацевтиці. От, і будуть розробляти нові продукти, от, будуть приймати участь в розробці продуктів, які в світі розробляються. Тобто це будуть як українські компанії, які почнуть зростати, і для них створюється таке середовище, так і представництво великих іноземних компаній.
Що ще потрібно для того, щоб високотехнологічний сектор України мав свій розвиток?
Перше, бізнесу потрібен зрозумілий партнер зі сталими правилами гри. Друге, потрібна інфраструктура. Те, що відбувається саме в рамках проєкту «Технополіс», це створення як фізичної інфраструктури, так і сервісної інфраструктури, де людина, компанія, яка приїжджає, одразу заїжджаючи сюди, може вести бізнес по міжнародним стандартам і не відчувати різниці, чи вона знаходиться в Україні, чи вона знаходиться в Швейцарії, чи вона знаходиться в Сінгапурі, чи в Сполучених Штатах. І третє – це пільги.
От, без пільг, по-перше, наші люди не вийдуть з тіні, тобто ми так і залишимося працювати на схемі приватних підприємців. От, по-друге, сюди не прийдуть великі компанії, тому що є просто невигідним ведення бізнесу в Україні. От, незважаючи на те, що у нас доволі хороше податкове законодавство, але всі країни борються на сьогодні між собою за два ресурси. Перше – це люди, і держави створюють агентства пошуку талантів, провідні компанії технологічні звертаються до своїх урядів, в тому числі в Сполучених Штатах, про зниження візових бар'єрів і про зниження бар'єрів саме по приїзду висококваліфікованих людей. Всі борються за людей. Є приклад, коли сім'ю з України спочатку побачили, що хлопчик виграв Олімпіаду, переманили в Санкт-Петербург, потім звідтіля перекупили вже сім'ю, батькам дають роботу, відповідно, що доплачують в Німеччину. З Німеччина заплатила за навчання його в Англії, і американська компанія вже заплатила два мільйони доларів от, цій компанії німецькій і запропонувала чудові умови переїзду в Америку тільки тому, що такий суперталановитий молодий фахівець, і вони бачать в ньому минуле. Тобто йде глобальна війна за людей. І друге – це за інвестиції. Під виглядом вільних економічних зон, вони по-різному називаються в усьому світі, індустріальних парків, технопарків, технополісів, створюються привабливі умови, тобто як риба, де глибше, там і її краще, де менше адміністрування і менше податків. І це є в усіх розвинутих провідних країнах, і Україна не повинна стояти осторонь цього процесу. Ми повинні розуміти, що от якраз в цій сфері ми конкуруємо з усім світом без кордонів. От, і це дуже важливо зрозуміти, що конкуренція настільки глобальна, якщо ми зараз не, не приймемо закони, які зареєстровані в Верховній Раді, от, не будемо продовжувати реалізовувати національний проєкт «Технополіс», не будемо підтримувати, то наше майбутнє зрозуміло. Талановиті люди будуть виїжджати і організовувати свої компанії за кордоном. Ті, хто будуть залишатися, в переважній більшості це буде, буде аутсорсингова модель. На сьогодні я хотів би окремо подякувати Олександру Павловичу Попову, міському голові міста Києва. Він самий активний і великий серед місцевих адміністрацій. Великий апологет цього проєкту. Проєкт підтримується і Міністерством економіки, і Міністерством фінансів, от, віце-прем'єром Вілкулом Олександром Юрійовичем. Тому зараз підтримка є в проєкту.
Ви говорите про пільги, чого вони мають стосуватися? І як знайти баланс між тим, щоб дійсно дати умови, в тому числі і пільгові людям працювати, з іншого боку, не втрачати якісь доходи до бюджету і не витрачати зайві кошти, тому що е, результат поки що все ж таки невідомий від цього, так?
Результат відомий. Тобто, якщо нічого не робити, то буде як зараз, тільки ще з поступовим, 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 поступовим зменшенням.
Пільги мають стосуватися двох напрямків. Перше – це пільги стосовно фонду заробітної плати. На сьогодні компанії не хочуть наймати людей в штат, от, тому що їм це фізично невигідно сплачувати там тридцять шість відсотків Є С В, коли є схема оформлення через приватного підприємця, сплати п'ять відсотків і Є С В з однієї мінімальної заробітної плати. Та схема, яка передбачається проектом закону, який внесено, який погоджено з ай ті-асоціаціями, от, який погоджено з профільним комітетом, вона передбачає сплату єдиного соціального внеску з двох мінімальних заробітних плат. Тобто всі, хто додатково легалізується, вони вже на кожну окрему людину, чи в загальному обсязі, це вже буде сплата вдвічі більше. Для компаній це теж потрібно, тому що вони не можуть вийти на ай пі о, вони не можуть офіційно розмовляти з своїми партнерами, коли у них в штаті дві людини і двісті чоловік знаходяться умовно на контрактах по найму як приватні підприємці. Стосовно пільг вже по самому веденню бізнесу, то це і пільги по податку на прибуток. Теж на сьогодні компанії не ведуть свою діяльність в Україні. І вони не відкривають своїх офісів в Україні, вони не реєструються в нашому полі. Тому якщо ми створимо умови, які для них зроблять можливим і цікавим, тут неможливо ніяк діяти батогом. Тут треба діяти виключно пряником і простотою правил гри. Вони будуть реєструватися в Україні, будуть вести свою діяльність тут і будуть платити хоча б якісь податки. От погодьтеся зі мною, що хоч щось краще, ніж нуль. Ну, але це буде не хоч щось, там і фінансово-економічний губернатор. Так може звучить, що це, там, це будуть сотні мільйонів, це будуть мільярди гривень надходжень до бюджету від легалізації цієї сфери. Це якщо так навести приклад, знаєте, коли будують парк, то спочатку дорожки не простеляють, а дивляться, як люди підуть. От, і після цього вже ці, ці доріжки замощують. І, і тоді все працює.
Ну і останнє запитання. Ось як сприймається саме в, в середовищі людей, які працюють у високотехнологічних сферах, ось такі ініціативи?
Як і все, що робить держава, сприймається неоднозначно.
Які є зауваження?
От, е, зауваження і пропозиції. Знаєте, тобто я дуже важко ставлюся, коли люди виходять з зауваженнями без пропозицій. ай ті-середовищем сприймається позитивно створення парку. Ми знайшли консенсус з... Ну, у нас ай ті-асоціації теж не одна, не дві і не три, скажімо так, з провідними ай ті-асоціаціями знайшли консенсус з точки зору пільгових законів. От, і тут теж хочу подякувати Омельченку Валерію Павловичу, голові комітету з ай ті, за його активну позицію і рішучу саме в просуванні цих законопроєктів. Пропозиції всім хочеться всього і одразу. От давайте ми зараз на всю Україну знімемо всю регуляцію, Відмінимо будь-які правила, от, і отак от будемо далі жити. Тобто зрозуміло, що це, ця позиція неприйнятна. Друга позиція, на жаль, частина аутсорсерів, от компаній аутсорсингових, не хочуть, щоб Україна ставала продуктовою країною. Тому що логіка, ну це недалекоглядна логіка, і вже мені приємно, що більшість провідних компаній так не мислять, що у нас і так є дефіцит кадрів. Як тільки сюди прийдуть провідні компанії, або ви створите умови, щоб наші стартапи почали розвиватися, тобто будуть якісні бізнес-інкубатори, у нас вже почалася діяльність чудово, будуть венчурні фонди. От, як тільки вони почнуть розвиватися, вони створять ще більший попит на цьому ринку, вони ще піднімуть зарплату працівникам, і наш прибуток зменшиться. Тому от дискусії на цьому рівні, хоча я хотів би відмітити, що загалом у нас, як це не дивно, у нас консенсус із Академією наук, от, із професійним середовищем, із урядом. Всі
На цьому ми маємо ставити вже крапку. Я дякую вам за те, що завітали до нас у студію. Ми говорили на тему створення інфраструктури для високих технологій, взагалі про розвиток високих технологій і про перспективи розвитку високих технологій в Україні. Гість нашої студії – це Віктор Кривенко, керівник національного проєкту «Технополіс». Дякую вам, дякую глядачам за те, що дивилися «Національний інтерес» на телеканалі Б Т Б. До зустрічі.